Коли руки не з того місця ростуть, то й навчання не на користь. Бойовики угруповання Сомалі опановували стрільбу із танка поблизу Макіївки та замість холостого снаряда запхали у дуло бойовий 125-міліметровий. Залп пролунав у напрямку окупованого Харцизька. Інформації про постраждалих людей не надходило, от житловий приватний будинок розлетівся на друзки. Водночас біля Горлівки, кажуть українські бійці, терористи теж не хочуть сидіти спокійно і вигадують щодня нові приводи для поновлення активних бойових дій. Календарний екватор перетинаємо нині у вересні 2015-го. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Б'ють по своїх, аби заїжджі помічники вірили у хунту.
Росія вряд ли успокоїться. Всі ждуть, коли вони опять полізуть.
На передовій у секторі С бойовики гатять по власних позиціях, щоби спровокувати початок нової хвилі війни. Вона докотилася цього дня до Херсона. В Україні не без успіху та із несамовитим натхненням потенційних кандидатів триває поліцеїзація правоохоронної системи. Золота лихоманка у Валбжиському повіті крокує висхідною.
В перших днях травня вони ховали все, зокрема і у бронепотяг, щоб ці скарби не дісталися Червоній армії.
Історики кажуть, саме у цій польській місцевості нацисти побудували найбільший підземний бункер, і саме там, упевнені, заховані скарби Третього рейху. Двоє бійців добровольчого українського корпусу загинули у дорожній пригоді на Дніпропетровщині. На сайті Закарпатської обласної адміністрації прес-служба очільника області Геннадія Москаля розмістила нині таку інформацію з уточненням, що загиблих розшукували правоохоронці після перестрілки у Мукачевому 11 липня. Товариші бійців правого сектору обурилися і стверджують, що інформація про обставини загибелі їхніх побратимів не відповідає дійсності.
Близько 5-ї години ранку «Фольксваген-транспортер» їде з боку Запоріжжя у напрямку Донецька. Це Покровський район Дніпропетровської області, неподалік база правого сектору. Аж раптом зіткнення з УАЗом Збройних сил України. Машини загорілися.
Будет устанавливать следствие, но изначально Volkswagen Транспортер выехал на полосу встречного движения и совершил столкновение. Произошло возгорание, документы все сгорели. Когда приехали следственно-оперативная группа на место дорожно-транспортного происшествия, то личность их невозможно было установить.
Двоє військових та один боєць правого сектору загинули на місці. Четвертого із важкими травмами встиг витягти місцевий житель. Постраждалого намагалися врятувати лікарі, але учора він помер.
Постраждалий з тяжкою Черепно-мозковою травмою, множинними крововиливами під оболонки та в речовину головного мозку в термінальній комі. На жаль, ця травма виявилась несумісною з життям.
Це був 26-річний Роман Копосович із Закарпаття. Його справжнє ім'я встановили не одразу. До лікарні привезли під іншим прізвищем.
В лікарні Мечникова він знаходився за тими самими даними, за якими він до нас був доставлений з Покровської лікарні.
Аварія сталася ще 8 вересня, але сьогодні з'явилася заява від Закарпатської ОДА.
Легковик із представниками правого сектору, котрі, як встановила подальша експертиза, були в нетверезому стані, врізався у військовий автомобіль. Обидва представники правого сектору брали участь у подіях 11 липня в Мукачеві і переховувалися в Дніпропетровській області від правоохоронців. Загиблого представника правого сектору поховали як невідомого.
Це маніпуляція, заявляють натомість у правому секторі. Вони вважають, в аварії винні військові на УАЗі. Пояснюють, плутанина з іменами виникла через використання позивних. Заперечують, що загиблого бійця поховали як невідомого. Тіла досі в морзі, адже обгорілих у ДТП доведеться впізнавати за аналізом ДНК. Натомість у ДУК ПС визнають, їхні загиблі в ДТП побратими і справді брали участь у липневих подіях на Закарпатті.
Так, це були у розшуку бійці.
Як вони тут з'явилися на Дніпропетровщині? Чого тут робили?
Ну, цього я не знаю, ми нікого не звинувачуємо. Ми хочемо не давати оскверняти честь наших загиблих побратимів. Щоб вони б не робили раніше.
Лідер правого сектору Дмитро Ярош, що нині після операції у Дніпропетровській обласній лікарні, від коментарів відмовився. Як розшукувані з Закарпаття змогли безперешкодно опинитися на Дніпропетровщині, не пояснюють і правоохоронці. Слідство за подіями у Мукачевому веде Генеральна прокуратура. Натомість Дніпропетровська міліція розслідує ДТП. За попередніми даними, обидва водії були тверезі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, спецкор 2+,2.
Двоє жінок, коли йшли з Донецька до Волновахи, підірвались на розтяжці неподалік села Березове, що у Мар'їнському районі. У обох численні осколкові поранення кінцівок та спини. Військові кажуть, жінки зійшли з дороги у бік посадки і саме там зачепили вибуховий пристрій. Безпосередньо на передовій цієї доби теж не було тихо. Військові аналітики групи «Інформаційний спротив» повідомляють про обстріли з великокаліберних кулеметів розташувань українських бійців на Артемівському напрямку. Вели вогонь проросійські найманці зі стрілецької зброї також поблизу Майорська, Санжарівки та Кримського. Все в районі селища Луганське, це Дебальцевський напрямок, другу добу активно діє ворожа снайперська пара. Між Трьохізбенкою та Щастям одразу кілька диверсійно-розвідувальних груп противника намагались перетнути лінію зіткнення, аби потрапити в тил до українських військових. І бойовики у секторі С антитерористичної передової використовують перемир'я для провокації. До справи підходять із запалом. Місцеві бандити гатять по власних же окопах, після чого доповідають російським кураторам, що атакує їхні позиції, мовляв, українська артилерія. На передовій біля околиць окупованої Горлівки таку правду про фронтове затишшя почув нині від українських бійців Руслан Ярмолюк.
Сьогодні на обід буде, звичайно, плов.
Готують зверху біля окопу, просто неба. Є продукти, є час і немає обстрілів.
Чесно, так. Так, мені кажеться, ми втомилися і втомилися ті хлопці, що стоять по той стороні. Ніхто не хоче війни. Всі хочуть миру, всі хочуть додому, до сімей, до жінок, до дітей, до батьків.
До тиші, яка запанувала над позиціями, ніхто з бійців призвичаїтися не може. Після запеклих боїв та постійних обстрілів тиша під Горлівкою, зізнаються воїни, дратує. Тут на передовій у довготривале затишшя віри не ймуть.
Я думаю, воно не буде довго, не буде ефективно. Всі розуміють, що скоро опять почнеться. Росія вряд ли успокоїться. Всі ждуть, коли вона опять полізуть.
Ніби і перемир'я, але не для ворожих диверсантів. До найближчої зеленки звідси лишень кількасот метрів. І саме до неї з боку Горлівки час до часу підходять непрохані гості.
Підходять до нас ДРГ, от, метрів 800, 700 метрів, ближе не підходять, тому що якщо навіть ночі підходять, можемо зустрічати їх.
Останні кілька тижнів бойовики намагаються спровокувати на вогонь своїх же. Спочатку гатять по власних окопах, а далі по рації доповідають кураторам російських найманців, що то, мовляв, якийсь арт-удар українських військ.
Зная о том, что ведется радиоэлектронная борьба, то есть ведется радиоперехват с нашей стороны, они дают у себя по трансляции, что с наших позиций по ним работают танки и минометы, и, соответственно, для оправдания своих действий якобы в ответ.
Поки над головами нічого не свистить, хлопці перуть одяг, спокійно чистять зброю і розширяють шанці вручну. На цих позиціях тепер вони старожили своїх побратимів днями саме провели на дембель.
Втомились, ну, але виходу немає, треба оберігати свою державу. На то ми сюди і прийшли.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор, 2+2.
В мобілізації немає потреби. Її, принаймні, на цю мить оголошувати не будуть. Таке майже дослівно заявив президент Порошенко. Водночас на військових полігонах Луганщини, поки на фронті триває крихке затишшя, розпочалися стрілецькі навчання. Бувалі вояки, що мають досвід збройного протистояння із бойовиками, передають навички нещодавно мобілізованим воїнам, які лише днями прибули на передову.
В бою під час обстрілу або в іншій стресовій ситуації людина може запанікувати. Коли відключається голова, руки та ноги бійця мають працювати на підсвідомості. Для цього і потрібні подібні навчання. Українські бійці відпрацьовують прорив захисту умовного ворога. Під прикриттям БТРа штурмова група має дістатися редутів противника. Складність справи в тому, що вогонь має вестися безперервно, щоб ворог не зміг відповідати. Нині рівень військової підготовки у кожного різний.
Різні люди приходять, нові люди.
Старі входять, ротації, міняються люди, а щоб совмісно спрацюватися, щоб нормально працювати вже.
Знахар третій місяць на передовій. Постріляти з кулемета та полежати під градами вже встиг. Дмитро тут лише 10-й день, він медик. Проте стріляти теж треба вчитися.
Точно стрелять научился и как прикрывать товарища, как штурмовать здание учат тоже этому.
На полігоні під Трьохізбенкою стрикочуть зі зброї різних калібрів – РПГ, кулемети, снайперські гвинтівки, бронетранспортери та бойові машини піхоти зчісують найближчий пагорб.
Ми вже пройшли і бомбіжки. Нам тепер хорошо б навчити молоде поповнення, щоб могли їздити, стріляти. Ну, достойна заміна, щоб була.
Тримати себе в тонусі намагаються і бійці зі стажем, хоча для них перемир'я – можливість відпочити психологічно.
Бійці не всі є психологічно підготовлені. Відповідно, хто перебуває довший час вже в зоні АТО безвиїзно, це 100% потрібно, щоб він поїхав додому, побачився з рідними.
Постріляти тут можна із раритетів. Снайперська гвинтівка Мосіна пролежала на складі з Другої світової, проте і в цій війні може стати у пригоді.
Мы ними не воюем, мы взяли для себя, для того, чтобы ознакомиться. Солдаты попробовали, как она работает, как она чистится, просто для ознакомления.
Нинішнє перемир'я проросійські бойовики можуть використати як спосіб приспати увагу противника. Українські бійці радять на це не сподіватися. З Луганщини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Микола Головко, Спецкор, 2+2.
Ростовський суд на півроку продовжив арешт Надії Савченко. Адвокати українки наголошували, що вона має дипломатичний імунітет як депутат ПАРЄ, і просили суд замінити Надії запобіжний захід, аби випустити із в'язниці під гарантію українського консула. Однак російські судді до аргументів захисту не дослухались, і сьогодні ж ростовський суд почав розглядати клопотання захисту українки. Адвокати Савченко наголошують, що слідство проігнорувало важливі факти та просять повернути справу до прокуратури. На час приїзду Надії Савченко до суду поліцейські не давали можливості перехожим навіть ходити біля будівлі. Там дотепер посилена охорона. Захист українки переконаний, що вирок буде обвинувальним. Утім, збирається зробити все, щоб довести невинуватість льотчиці. Спецпризначенці роти «Світязь» рідні та колеги знову провели на схід. Для більшості волинських силовиків це вже буде третя, а для декого навіть четверта ротація до зони АТО. Замість колишнього командира Олександра Фацевича, котрий очолив поліцію Києва, підрозділ добровольців довірили Сергію Козаку. Це досвідчений воїн, який воював в Іловайську та Вуглегірську. У зоні бойових дій не воювати, але нести надію на мир разом із бійцями вирушив священник. Вперше у складі бойового підрозділу «Світязь» на передову поїхала і жінка-офіцер.
Враховуючи те, за ким я їду колективом, зі своїм командиром, зі своїм особовим складом, не боюся, не страшно. Ну, у нас буде все добре.
Є взаєморозуміння, слава Богу, в колективі. Вони повинні довіряти мені, я на кожного розраховую з них. Саме так, по-іншому ніяк задачі бойові не виконуються.
Терактам та замовним вбивством запобігли на Одещині. Усіх шістьох членів диверсійної групи, що готувала низку злочинів на території регіону, затримали. Сформував угруповання колишній співробітник російської ФСБ. Диверсанти планували скоїти вибухи на військових об'єктах, в офісах волонтерських та громадських проукраїнських організацій та поліцейських автівках. Для розминки збиралися вбити одного з одеських патріотів, нібито лідера місцевого Євромайдану. Злочин готували на найближчі дні вересня. Оперативники СБУ мають беззаперечні докази, стверджують і підготовки вбивства, і узгодження плану з російським куратором. Виконавцями злочину, кажуть в СБУ, зголосилися стати члени одного з районних осередків Компартії. Кримінальне провадження правоохоронці розпочали за підготовку до злочину та терористичний акт. Оперативники наразі активно шукають можливих спільників диверсантів і кажуть, що затримані не мовчать.
Должны были быть акции в виде протестов, шествий, диверсий. Либо это будет подрыв полицейской или поджог полицейской машины, либо это будет поджог коктейля Молотова офиса организации «Правый сектор», «Самооборона Майдана» или «Автомайдан». Было предложено провести акцию в виде ликвидации общественного деятеля.
Довічне ув'язнення головному, спільникам по 15 років за ґратами. Такого максимально суворого вироку вимагає державне обвинувачення для організаторів харківського теракту. Тоді, 22 лютого, під час патріотичної ходи загинуло четверо людей, ще дев'ятеро дістали поранення. На лаві підсудних підприємець, таксист та охоронець. За інформацією прокуратури, один з обвинувачуваних ще під час слідства зізнався, що вибух за винагороду у 10 тисяч доларів замовили куратори із Росії. 8 тисяч організатор групи планував залишити собі, дві розділити між поплічниками. Але в суді головний обвинувачуваний відмовився від цих свідчень, а інші двоє до вивчення усіх доказів у справі взагалі мовчать. Сьогодні адвокати обвинувачуваних наполягали на проведенні судових засідань у закритому режимі, бо, мовляв, присутність журналістів принижує їхніх підзахисних. Проте колегія суддів відхилила таке клопотання.
Один з підозрюваних обвинувачених заявив про якісь питки, це є його правом заявляти, подавати заяви. Хай подає заяви, будемо досліджувати їх. Як ми, так і військова прокуратура.
У Запоріжжі задумали створити транзитний пункт відпочинку для бійців АТО. Реконструкцію колишнього лінійного відділка міліції поблизу залізничного вокзалу мають завершити вже за 2 тижні. 150 квадратних метрів приміщень за задумом волонтерів мають перетворитися на просторий хол, пральню, кімнату відпочинку та 3 спальні на 10 ліжок. Запоріжжя – важливий транзитний пункт на Кримському та Маріупольському напрямках. Звідси бійці вирушають на Херсон, Миколаїв, Одесу, Київ та Харків. Усі роботи на об'єкті вестимуть коштом Придніпровської залізниці та Фонду оборони області.
Ну, очень важно, что буквально вот мы видим в 30 метрах от железнодорожного вокзала, это не на вокзале, это отдельное помещение.
Они будут чувствовать себя хорошо. И те проблемы, которые они будут, когда они будут здесь оказываться, они будут решаться. Тем более, что рядом автовокзал, и те люди, которые через автовокзал будут проезжать, тоже смогут сюда попадать. Мы разработаем и систему оповещения. Здесь будет круглосуточный волонтерский пост.
На Одещині темною порою точився справжній вуличний бій. Правоохоронці намагалися затримати озброєних утікачів із Луганського слідчого ізолятора. Злочинців розшукували за вбивство одеського таксиста. Нападники втекли до Котовська, а коли минулої ночі поверталися до Одеси неподалік київської траси, оперативники спробували їх затримати. Щойно автівка зупинилась, у бік правоохоронців полетіла бойова граната.
Це був справжній нічний бій з автоматичною зброєю та гранатами. Йому передував резонансний злочин. Поблизу промтоварного ринку «Сьомий кілометр» міліція знайшла тіло вбитого 27-річного таксиста. Його легковик «Хонда» зник. Згідно з оперативною інформацією, нападники подалися на північ області. Один із в'язнів був родом з Котовська. Цієї ночі вони збиралися знову повернутися до Одеси за новою здобиччю. Озброєні злочинці виїхали з Котовського на Одесу. Оперативники, які розробляли спецоперацію, вирішили затримувати їх на районній дорозі, не дати доїхати до київської траси, де більш жвавіший рух і під час перестрілки можуть постраждати люди. Щойно мікроавтобус зупинили, як звідти полетіла бойова граната. Семеро з групи затримання зазнали поранень. Правоохоронці змушені були застосувати автоматичну зброю.
Оценив ситуацию, милиционеры, согласно статье 15 Закона Украины о милиции, применили огнестрельное оружие для отражения нападения на сотрудников милиции и задержания лиц, оказывающих вооруженное сопротивление. В результате двое злоумышленники погибли, а третий был задержан.
У злочинців вилучили автомат Калашнікова, 150 патронів та два пістолети, один з яких був з глушником. В обласній міліції кажуть, під час затримання цих злочинців врахували усі помилки вересневої спецоперації 2011 року під Кошарами. Тоді двоє бандитів проривалися в Одесу з кілерським набором зброї. Через прорахунки під час планування спецоперації загинув спецпризначенець та інспектор ДАІ. Сергій Осачук, Сергій Ленюк, Одещина, спецкор 2+,2.
Через невимкнену праску у Тернополі довелось терміново евакуйовувати 350 студентів. В обласному центрі загорівся сьомий поверх гуртожитку місцевого педагогічного університету. Вогонь та їдкий дим швидко поширювалися приміщенням. Рятувальникам довелося розділитися на дві команди. Одні шукали студентів на поверхах гуртожитку та евакуйовували їх, а інші, власне, гасили полум'я. За словами надзвичайників, уникнути масштабного загоряння та жертв вдалося лише завдяки справним пожежним кранам на поверхах гуртожитку. Кілька студентів все ж таки отруїлися продуктами горіння, і всі вони перебувають нині на лікарняному і одужують удома.
Відкриваю двері, такий клубок чорного, чорного диму заходить до нас в кімнату. Ми, звичайно, злякалися, закрили швиденько двері, зібрали документи, сумку, гроші, ноутбуки наші забрали і побігли.
Перші 25 детективів Національного антикорупційного бюро склали присягу державного службовця. Це переможці відкритого відбору, який стартував ще 5 травня. Конкурс складався з чотирьох етапів. Кандидатів перевіряли на знання законодавства, оцінювали їхній рівень загальної освіти, проводили співбесіди з психологами та членами конкурсної комісії. Заяви для участі у відборі подали понад 2700 претендентів. До етапу співбесід за результатами всіх тестів допустили лише 222 людини. Поміж них конкурсна комісія відібрала 70 найкращих. Зараз кандидати проходять спеціальну перевірку відповідно до законодавства і перевірку на детекторі брехні. А від 7 вересня для них почалися ще й тренінги зі спецпідготовки для роботи антикорупційними детективами. Навчають кандидатів міжнародні та вітчизняні експерти і теоретики, і практики.
Це є там енергетика, це є експортні операції, це є контрабанда, це є робота з акцизом, це є відшкодування ПДВ, неефективне корупційне управління державними активами і державними підприємствами.
І набір до нової поліції стартував у Херсоні. Пункт прийому заяв презентував нині особисто міністр внутрішніх справ України. Набір триватиме до 6 жовтня. Далі кандидати пройдуть тестування на інтелектуальні та фізичні здібності. Ті, хто подолає ці іспити, вже у листопаді за прискореним курсом почнуть опановувати тонкощі нової професії. Крім українських спеціалістів, тренінги майбутнім поліцейським проводитимуть американські та канадські інструктори. І вже після вишколу до роботи на вулицях обласного центру допустять 300 нових патрульних поліцейських.
Новые машины, новые полицейские, практически чистый гламур. Но реально это очень тяжелая каждодневная работа. А мы от них требуем, чтобы внешне это выглядело именно так, легко и непринужденно. Но это не так просто. Поэтому мы рассчитываем, что сейчас, когда делаем наборы новые, то мы закладываем ситуацию развития и понимаем, что чисто по жизни возможен какой-то там отсев.
Хочется как бы сделать лучше для своего города, как бы ломать эту коррупцию, служить народу. Я госслужащий и дальше хочу продолжать вот, ну, помогать людям.
Ювілейна 70-та Генасамблея ООН сьогодні стартує у Нью-Йорку, і під час неї багато говоритимуть про Україну. Нашу делегацію очолить президент Порошенко. Українці братимуть участь у засіданні одразу кількох комітетів – правового, з питань озброєння та прав людини. Про вирішення конфлікту на сході України та про незаконну анексію Криму нині так само активно згадують у кулуарах ООН. За інформацією спецкору, українське питання порушуватимуть кілька членів Ради безпеки. А рівно за місяць вже сама Україна може стати членом Радбезу організації. Триватимуть її повноваження 2 роки. Афонський старець Афанасій на російського Путіна анафему наклав. Оточення кремлівського очільника чернець обізвав злодіями та дрібними кримінальними елементами. А війну в Україні вважає він ганебною та гидкою. Олександру Загородному вдалося розговорити старця-відлюдника, до якого багато років їздила по поради та благословення уся російська верхівка.
И Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом.
Це вже тепер у нього свій храм та двоє послушників, а все починалося з маленької келії. Його постригли в ченці майже 20 років тому у Великій Лаврі з іменем преподобного Афанасія. Але у монастирі він не залишився, вибрав для себе життя відлюдника. Старець Афанасій пішов на знамениті Карулі і в одній печері просидів безвилазно 4 місяці. А ще замолоду він, тоді ще Женя на прізвище Усенко, пройшов від Владивостока до Єрусалима. За тих 3 роки зрозумів, його покликання – чернецтво. Останніми роками у цій келії на знаменитому Афоні погостювало багато людей з почету Путіна. Все просили поради, але старець задовго до війни в Україні розгледів у президентові Росії узурпатора та негідника і наклав на нього анафему.
Анафематствовали мы его за то, что он за узурпацию власти, за то, что он как клещ, как Кощей впился в тело нашей Родины, вот, и сосет. Мы-то его личное окружение знаем, вот это все, Аркаша Ротенберг, там, Боря, вот эти вот все. Поэтому угрожают в интернете, он там уже. От чего бояться, Господи помилуй? Ну убьют тебя, убьют, ну рано, поздно, сколько нашей жизни, что есть человек и дни его.
Афанасій чи не єдиний старець, якого можна знайти і в Фейсбуці, і в Твіттері, і в живому журналі. Ба більше, можна посперечатися з ним, разом пошукати істину. На всі закиди російського патріарха Кирила, що не чернеча це справа, відповідає: якби в апостола Павла був інтернет, він обов'язково використовував би його для проповіді. Інакше як гидкою чи ганебною війну на Донбасі Афанасій не називає. Вважає, що винні можновладці з обох боків, називає це м'ясорубкою, в якій знищують націю.
Ну вы ж подумайте, брат на брата, от чего идет? Это ж какой соблазн, какой раздор внести нужно. Мы, православные, члены одной церкви, воюем. Но самое главное, попы вот эти вот безумные, вот, которые толкали людей, благословляли эти танки чеченские там.
Ненависті багато, але треба її стримувати, каже старець.
Людям простым, первое, прекратить вообще друг друга поносить.
Всеми силами гасить вот эту ненависть, потому что возродить к жизни наш народ может только любовь.
Старець Афанасій нещадно критикує владу, як російську, так і українську, але вірить у простих людей. А ще мріє у відновлення великої православної Русі, але не тієї, що в Москві, а справжньої, зі столицею в Києві. У свої майже 60 йому б на карулях сидіти і мемуари писати. Але чернець Афанасій кидає все і їде в Україну. Відвідує мітинги правого сектору, сперечається, пояснює, намагається примирити. Поки що його не дуже слухають, але й не б'ють. І це вже добре. Олександр Загородний, Андрій Марченко, спецкор 2+2.
Угорщина оголосила надзвичайний стан у південних районах країни, які межують із Сербією. Аби зупинити потік нелегальних мігрантів, на кордоні закрили одразу два пункти пропуску. Від сьогодні в Угорщині набув чинності новий міграційний закон. Поліції дозволено затримувати всіх, хто незаконно перетинатиме кордон. Відтепер це вважають не адміністративним порушенням, а злочином. Затриманим загрожуватиме в'язниця або депортація. Нові правила призвели до скупчення тисяч мігрантів на сербсько-угорському кордоні. На знак протесту частина людей навіть оголосила голодування. Офіційний Будапешт тим часом заявив, що і надалі вдаватиметься до жорстоких заходів, зокрема і на кордоні з Румунією. Там, як і на угорсько-сербському кордоні, теж планують звести захисну стіну.
Ті, хто залишають свої країни, залишають їх через війну, намагаючись втекти від смерті і в пошуках кращого життя. З добра ніхто не йде з дому.
Я справді сподіваюся, що вони відкриють кордон і дозволять нам пройти. Якщо б ми не були змушені покидати свої домівки, ми б цього не зробили.
Нові відкриття у Польщі, де вже місяць шукають золотий потяг нацистів. Місцевий дослідник твердить, що знайшов три дотепер невідомі тунелі з величезного підземного комплексу гітлерівців. Знахідку чоловік уже встиг перевірити за допомогою георадарів, тих самих приладів, що, власне, і підтвердили наявність під землею золотого потяга. В одному з коридорів, припускає дослідник, можуть бути скарби. Для нашої Маргарити Ситник пошуковець провів індивідуальну екскурсію підземеллям і відкрив таємницю, які саме скарби можуть ховати польські катакомби.
Валбжський дослідник Кшиштоф Шпаковський веде по довгих тунелях, які нацисти руками ув'язнених розрили на десятки кілометрів. Вхід до цих так званих тунелів гігантів він знайшов кілька років тому. Каже, було нелегко. Мап гітлерівці не лишали, входи до підземелля підривали та маскували.
Doszedłem do wniosku.
Увесь об'єкт будували блоками, у скелях видовбували до моменту, коли розуміли, що тунель можна з'єднати з іншою мережею. Тоді входи, які були тільки транспортними дверима, підривали і продовжували роботи зсередини, під землею. Тому так тяжко до них потрапити.
Ось так за допомогою таких простих приладів тисячі в'язнів німецьких концтаборів прокладали шлях у скелі.
I takimi wiertnicami wiercono otwory i w nich zakładano ładunki.
Ось так в отвори закладали ладунки, працювали добу у три зміни і наступного дня мали просунутися на 2 метри вглиб скелі.
Локацію нових тунелів та те, як він їх знайшов, пан Кшиштоф тримає у таємниці. Каже, знахідку підтвердив за допомогою георадарів. Місцева влада вже звернулася до польських міністерств, щоб ті дали дозволи на дослідження та шукає гроші на їхнє відкриття. Пан Кшиштоф переконує, і у цих підземних коридорах можуть бути скарби. В одному з тунелів угледів щось схоже на депозитарій.
Wszystkie dobra, wszystkie kolekcje,
Всі скарби, всі колекції, які були в приватних руках, зберігали в банках. Але банки не могли припустити, що фронт так швидко наблизиться.
wszystko było w prywatnych rękach. Dobra kulturalne, żeby złożyli w banku.
Тому в перших днях травня вони ховали все, зокрема і у бронепотяг, щоб ці скарби не дісталися Червоній армії.
I bank im daje gwarancję, tak jak dzisiaj się to dzieje w schowkach,
Історики кажуть, у цій польській місцевості нацисти створили найбільший підземний проект Третього рейху – «Гігант», який охоплює 200 гектарів. Його будівництво почали 43-го року, але так і не завершили. От піді мною може знаходитися один з тунелей гігантів. Їх будували прямо від замку Ксьонж, як продовження польської залізничної дороги. Замок використовували як штаб та схованку для награбованого. Загалом гігантська мережа мала стати величезним протиатомним схроном, в якому Гітлер та оточення могли кілька років протриматися на випадок атомної війни.
że chodziło o bunkier przeciwatomowy i o to Hitler zapowiadał, że on wygra wojnę dzięki Wunderwaffe.
Я переконаний, що тут розташовувався атомний бункер. Гітлер був певен, що виграє війну завдяки атомній бомбі. І радянська армія, коли тут з'явилася, також шукала бомбу.
No Wunderwaffe to jest bomba atomowa i tak naprawdę i Rosjanie tego szukali tutaj po wejściu.
Якби нацистам вдалося нею скористатися, то невідомо, якими були б наслідки.
Zaraz po przejściu frontu pojawiły się służby.
Не було б тут нічого.
На дослідження підземного міста потрібні мільйони євро та роки, хоч уже минуло 70, кажуть історики. Утім, знайдене того варте і наводять порівняння. За німецький танк Другої світової «Тигр» нині правлять понад мільйон євро. Ці тунелі можуть приховувати скарби на десятки мільйонів, не кажучи про їхню історичну цінність. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, спецкор 2+2.
На цьому у мене все. Інформаційний підсумок доби в ефірі на 2+2 стане традиційно о 23:30. Тоді, сподіваюся, зустрінемось. Дочекайтесь.